І вони ж, дивіться, ви праві, непокаране зло, воно ем, масштабується лише, і вони вже навіть не вірять в покарання, як на мене, показовою в цьому плані є заява речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової. Вона каже, що в Ем Зе Ес Росії, мовляв, ні сном, ні духом про наміри Європи збивати російські винищувачі. І називає вигадками статтю Bloomberg про те, що європейські дипломати непублічно передали Москві попередження про готовність збивати винищувачі Ер Еф, заявляє Захарова і цитує російське пропагандистське агентство ТАСС. Вона вважає, що нібито попередження Заходу – це просто вигадка агентства і русофобська фантазія. Цитую, знаєте, я бачила це, але взагалі не розумію, про що йдеться. Мені здається, це якісь чергові вигадки цього конкретного західного агентства. Якщо хоча б вдатися зрозуміти, що це була за зустріч, тоді може, можемо зрозуміти тему цих фантазій, зустріч, де обговорювалося, як має, да, НАТО відповідати на удари Російської Федерації. А так, каже, коментувати це просто неможливо. От бачите, вони навіть не вірять, що НАТО може піти на, на більш рішучі дії. Окей, в них там є певні рішучі, але на більш рішучі.
Ну, я думаю, що це меседж в першу чергу для внутрішнього споживання, що ми нікого не боїмося, нам ніхто фактично так насправді не погрожує. Ми будемо продовжувати, ми робимо все правильно, заспокойтеся там і дивіться далі телевізор. Можливо, можливо, в такий спосіб якісь меседжі можуть передавати і за межі, але я не можу зрозуміти, який саме. Типа із розряду «ай-яй-яй, не больно, курица довольна», да? Я, знаєте, я чим далі, тим більше стаю цинічним і прагматичним. Слова. Ми зараз з вами от обговорюємо слова людей. Трампа, ну, навряд чи можна назвати речницю Ем Зе Ес Російської Федерації людиною, ну, Бог з ним. Але це не про дію. І я чекаю, коли наші європейські партнери зіб'ють, як обіцяли. От тоді буде цікава далі історія. От тоді можна буде про щось говорити і можна буде робити висновки. Зараз поки що слова на слова. Або навіть так, слова проти дій, які не припиняються. Я маю на увазі слова наших партнерів, слова Трампа проти дій конкретних Російської Федерації. Ну і тут просто вже словесний такий білий шум від Захарової.
Ну так, от наші глядачі теж постійно кажуть, що коли вони зіб'ють, тоді можна буде говорити про їхню рішучість. А так ще ставлять питання, а як же ж так воно на те виходить, що навіть вони не хочуть, так навіть та Данія, а і інші країни, не всі називають, що це російські дрони. Щось придумують, що якісь гравці запускають, треба провести розслідування. Я тут говорила з Тарасом Загороднім, політехнологом, і ми жартували, що да, давайте візьмемо кусок дрона в суд понесемо, чи що? Яких ще їм доказів бракує, перепрошую за слова класиків.
Ну, розумієте, маркування ворога перед суспільством – це вже теж вчинок. Ну, тобто, у загрози, А у загрози має бути ім'я, прізвище і вирок.
Звісно, да, бо це і демонстрація, хто винен. Угу.
Ну, по великому рахунку. Якщо, якщо це якийсь агент російських спецслужб запускав дрони. Можливо, це не агент спецслужб, але тоді треба суспільству чесно говорити, що це такий-то, такий-то, він там мав такі наміри. Але якщо там є російський слід, то його обов'язково треба озвучувати, щоб суспільство було готове до того, що Росія вже їх атакує. І тоді політикам буде простіше, як на мене, говорити з суспільством, коли прийдеться якісь урізати бюджети, наприклад, допомагати більше Україні або ще щось, тоді там, ну, це простіше. Але ж політики мислять по-іншому. Вони обіцяли своїм виборцям спокій і багате життя, комфортне. Да? А тут їм доведеться казати про те, що от є загроза. І там, де загроза, там є сумніви в тому, чи влада правильно все робить. Да? Але ж тут треба правильно артикулювати, і суспільство в таких країнах, воно, ну, мені здається, можливо, я помиляюсь, воно доросле. І якщо з дорослими говорити нормальною мовою, то вони чують і розуміють. Але ж зараз домінує думка не тільки в тих країнах, які не маркують е, ці дії як е, дії Російської Федерації. Також само не маркують дії, які відбуваються на залізницях, тому ж в тій же Німеччині, да, які е, навіть саботажем не називають, якісь там технічні якісь нюанси, інциденти. Да? Е, це дуже погано насправді. Це говорить про те, що і на сьогодні залишається оця пісня, яка вже, вона навіть не смішна, що ми не хочемо ескалації, ми не хочемо провокувати. Так ви вже перебуваєте в епіцентрі ескалації, просто вона зараз має такий вигляд. Пізніше вона буде мати більш жорсткий вигляд, пізніше ще жорсткіший. І я завжди іноземним партнерам нагадую про те, що в Росії є схема, якою вона не гребує вже дуже багато років користуватися. Їх там нет, или нас там нет, да? І це завжди погано закінчується. Завжди, ніколи це гарно не закінчується.
Ну, суспільства дійсно дорослі мали б самі розуміти, а не там ще й в деяких опитуваннях, як то в Польщі. Ну, треба, звісно, верифікувати, хто то все питав, але подеколи й казати тридцять плюс відсотків, що це мало чи не Україна винна. Ну, з таким підходом, то давати відсіч російській агресії, яка масштабується всюди, не дуже легко то буде. Але от Мете Фредеріксен, прем'єр Данії, визнає вона, що це не те, що вже безпрецедентне порушення, як вона казала після першої атаки, а коли вже втретє в Данії Ольборг закривають аеропорт, вона каже про те, що це вже гібридна війна. Ну, принаймні, це вже якась назва цьому процесу звучить, як на мене.
Ну, однозначно ж це гібридна війна, і дивіться, є теза, про те, що, ну, наприклад, от польський кейс. Вони летіли, нікого не вбили, не несли на, в своїх цих дзьобиках, не несли вони вибухівку, просто вони летіли в теплі края. А погане НАТО їх позбивало, і тепер вони не долетять і не, ніде їм зимувати. Да? Ну, це я утрирую, звісно, але ж е, ключова фраза: не було умислу, не було конкретної шкоди, тому не варто на це реагувати так от різко. Шановні, у вас не працював аеропорт. Порахуйте грошики, от візьміть і порахуйте на калькуляторі, скільки ви втратили за цей момент. Тобто це вже є реальна шкода в цифрах. І ви кажете, що це ще не умисел, це ще не те, що можна е, інтерпретувати як агресію або акт агресії. Гібридна агресія відбулася. Все. Четверту статтю скликуйте, говоріть знов, сидіть і розповідайте, як, як ви будете бомбити потім Російську Федерацію за те, що вона агресує проти вже багатьох країн-членів НАТО і Європейського Союзу. Треба реагувати. І я чекаю все-таки, знову ж повертаю, що ми починали, я чекаю на конкретні дії. Тобто щось буде летіти, його треба збити. І це буде показником, насправді, моментом істини. Чи відбудеться ота ескалація, чи дійсно треба було боятися Російську Федерацію. Будемо чекати.
А я ще, знаєте, що не розумію, чого вони е, до, до кінця не вдаються до е, дій релевантних у відповідь, адже, наприклад, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, та як і Путін, як і всі, каже, що НАТО і Є С і так ведуть війну, і оголосили прям війну Росії, і ведуть її руками України. І вони ж це маразматики говорять роками просто. Я розумію, що Марк Рютте, генсек НАТО, каже, що Лавров ще з часів народження Ісуса Христа і з того разу з його вуст не, ті, не вилетіло нічого притямного, але це, як не крути, все одно офіційна позиція Кремля. Це навіть не Медведєв. Я там ще погоджуюсь, може, можна і не зважати, не... але це, це офіційне представництво влади Російської Федерації, яке їздить на Генасамблею ООН, з яким зустрічається з тим же Лавровим держсекретар США Марко Рубіо. Тобто як це не зважати на те, що вони говорять? Вони ж це потім і роблять.
Ну, ви знаєте, я часто вступаю в, ну, не часто, скажімо так, тоді, коли вступаю в полеміку з русоботами, там, коли вони кажуть, ну, це ж особиста думка того чи іншого, да?
Періодично. Угу.
Я завжди апелюю до того, що у цього, от, у цієї особистої думки з пикою коня, е, в нього є прізвище, ім'я по батькові і посада. І посада, він не директор е, великого дерева, а він все-таки, як ви сказали правильно, ну, якби це міністерство Нам не подобалося, але це офіційна установа, до якої дослухаються за кордоном. Ну, тобто, коли він їде, то його зустрічають як дипломата, а не як е, двірника з Москви. Правильно ж? Правильно. Тому м- Росія вже перейшла в той режим, який, е, ну, орвеловський, да? Вони просто говорять е, те, що приємно Путіну, те, що вони говорять в своїх кабінетах, і вони вже втратили, як на мене, оцю зв'язок з реальністю. Да? От вони живуть в викривленому світі. Вони спочатку його творили, як на мене, для Путіна, да? Ну, щоб йому було комфортно, щоб менше він звертався до свого чемоданчика, коли страшно. Да? І врешті-решт, от вони поступово, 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 коли ти дуже довго брешеш або імітуєш щось, то ти в це віриш, а потім вживаєшся, а потім вважаєш, що це є реальність. Тому ми зараз спостерігаємо таке е, ну, неприємне, недолуге спілкування Російської Федерації з світом. Але світ має вказувати на те, що, шановні, так не можна. І робити все, щоб Росія розуміла місце своє в нинішній геополітичній ситуації.